У шарах і комбінаціях є така річ, що деякі елементи, ну іноді ми можемо побачити таке, що деякі елементи показано каркасним виглядом. Це може бути декількома шляхами. Каркасний вигляд можна увімкнути в три де стилі. Ось він ось тут є, каркасний називається. Він трошки інакше виглядає. Це фактично так, як у нас це було тільки зверху, але все інше, ну, досить страшно виглядає. Іноді це буває вигідно. Ну, якщо ми беремо простий, ось, повертаємо собі, там, ну, є ще варіанти, до речі, біла модель. От я таку е, зберігала, є ще біла модель з тінню, теж досить гарно виглядає. Ось невеличка тінь. Е, є текстури з тінню. Оце є у нас е, вигляди три де. Права кнопка по простору, стилі три де, і можна вибрати. Ось, а, але якщо у нас тут немає цього стилю, це не стиль, тобто це можна шукати як варіант у шарах і комбінаціях, бо шари і комбінації мають таку властивість. Комбінації можуть одразу увімкнути усі шари, наприклад, бачите, в нас ось цей чобіток відповідає за каркасність. Якщо ми увімкнемо генплан, ось тут класнемо і чобіток стане прозорий, то, а ні, не все. Тобто це фактично ось оцей шар обмірний у нас став прозорий. Ну, тобто можна, іншими словами, там виділити все, так, і тоді ось тут там, ну, нажимати каркасний, тоді варіант буде. Ось, але е, до чого я веду так далеко, що якщо випадково в нас наклацався ось цей каркасний, треба підглянути, який це дах, бо це, верніше, цей шар, це зовнішня поверхня дах. Ось, і якщо у нас тут налаштований генплан в три де, або там ми, ми подивимося, що за візуалізації, ні, краще генплан, а, ну, то в цьому, е, цій комбінації треба налаштувати так, щоб оцей зовнішня поверхня дах, пробиваємо сюди, зовнішня поверхня дах, ось тут треба заповнити чобіток, клацаємо по ньому один раз, один раз оновляємо і в генплані тепер буде повнотілий показ конструкції. Якщо навпаки клацнути, ось, і оновити, ні, це є це маркер, ні, зовнішній знов, зовнішній дах клацаємо, наприклад, оновляємо ОК, і маємо те саме. А якщо ми клацаємо от сюди, заповнюємо, ну тут теж треба зовнішній, ось цей дах. Пошуку. Треба уважно дивитися, бо там маркер, він ні до чого, ну, тобто ми пильнували дах. Тому включаємо те, що треба, включаємо повнотілість і закриваємо таким чином.